І знову дискосвіт, шалений світ, де магія і здоровий глузд щодня б'ються один з одним, і зазвичай, і зазвичай перемагає магія. А посеред цього хаосу Анк-Морпорк. Місто, де повітря можна різати ножем, а потім зварити з нього суп. Місто, яке живе за принципом: якщо щось не заборонено, то значить, хтось просто забув написати закон. Анк-Морпорк – місто контрастів. Багаті крадуть із банків, бідні крадуть із кишень. А над усім цим лорд Ветінарі. Тиран, майстер інтриг, людина, що зробила хаос стабільним. Мешканці міста його не люблять. Але ще менше вони люблять думку, що його може замінити хтось інший. Капітан Семваймс – людина, яка бореться з корупцією, злочинцями і самим собою. Найчастіше програє самому собі. Але за всім його цинізмом й кам'яним лицем ховається добре серце і надзвичайна відданість. Сержант Колон. Він намагається думати, іноді навіть вдається, але це завжди боляче. А ось попоїсти, попоїсти й випити пивка в нього виходить на ура. Капрал Ноббіноббс, офіційно визнаний людиною після спеціальної комісії. Його руки тягнуться до всього цінного швидше, ніж ви скажете «гей». І якщо у вас щось зникло, треба просто підійти до Ноббі, взяти його, перевернути і просто струсити. Моркоу вже не новобранець, а капрал. Він пам'ятає всі закони напам'ять і, на відміну від інших, вважає, що їх треба виконувати. У злочинців від нього з'являються докори сумління, і це страшніше за будь-яку зброю. А ось і нові обличчя нічної варти. Ангва, вона прийшла по квоті лорда Ветінарі, про різноманіття мислячих видів в лавах варти. Її обладунки ще треба перекувати, бо ось тут і ось тут вони явно заважають. А ще у неї є маленька таємниця. Вона, вона вовкулак. Так, працювати в нічну зміну для неї дуже специфічно. Detritus, колишній вишибала із залатаного барабану. Він би й далі там стояв, але його наречена Рубіна сказала: «Я не вийду заміж за вишибалу, хочу чоловіка в формі». І ось він тут. Він може збити двері плечем, і стіну, і половину будинку. Але головне, у нього добре серце, особливо коли холодно. А ще він навчився рахувати більше, ніж до трьох.
А це Дубінс, гном, що втомився кувати канцтовари в майстерні у кузена. Він вирішив: краще візьму свою сокиру і піду до варти. Він малий, але на диво грізний. І так, він справді друг Детріта. Хоча ще вчора вони з тролями билися на вулицях, і тепер напарники. І що може піти не так? Але коли у місті з'являється зброя, справжня вогнепальна зброя, Анк-Морпорк стає ще небезпечнішим. Гільдії мовчать, вулиці темнішають, засідки множаться. І тільки варта стоїть між містом і повним безумством. І тепер ця компанія має врятувати місто від змовників, гільдій і нового виду зброї, яка може змінити все. У них немає шансів, але вони все одно підуть, бо вони нічна варта. Ну і хто ж іще? Террі Пратчетт. Man at Arms. Сатира, гумор і хаос у найкращому вигляді. Тут навіть вовкулак у формі не дивина.